Усім привіт, друзі! Ви на каналі The Best Replays. Відео для мого каналу доволі таки нетипове, але я вирішив з вами поділитися тим, що мені випаде з новорічних коробок цьогоріч. Я собі придбав на аккаунт ще двадцять вісім штук, отож, приємного перегляду. Так, купив собі коробки, зараз подивимось, що мені випаде. Що мені це казино підкине. Пішла перша коробочка. Угу. Ну, як завжди, нічого. Опа, щось випало. Ага, ну танчика, ну-ка, що мені випаде? Якась бричка така газуєш, це капець. Якась петеха, походу. Або Д З Т. А, шквал. Нормально. Сюди я його якраз дуже хотів. Оце я рахую непогано. Це я рахую непогано. Ой, це не шквал, перепрошую, це Contradictious. Переплутав назву. Ну, звісно, голди мало, але піде. Угу. Ну, хоча б п'ятсот голди. О, якийсь три D цей. Прикольно барабанчики дало. сто тисяч срібла. Сюди. Угу. Свічка. Ну, не будемо казати, для чого вона мені грає, і точніше, для чого мені підкинула. Угу. Дуже-дуже класна коробка, прям кайфанув від того, скільки там мені насипалось цієї коробки. Опа, якийсь ще маленький танчик дало. А, другого рівня. І ще одна три D обвіс. Якора мені дала. Ще один три D обвіс і ще один маленький танчик. Та ти що, якась феєрверкова установка. Непогано состої. Угу. Та так само дуже багата коробка, прям кайфуєш. Ну, хоча б щось.
Угу. День преміум аккаунту. Дякую. Звісно, казино тут дуже сильне. О, хоча б сім днів, це вже непогано. Це вже хоча б щось. Знову нічого такого. Угу. Не будемо казати, що та ялинка нагадує. Так, китайські коробки. Давайте мені підкрутіть на, на якогось Д З Т. Було б непогано. сто тисяч срібла. Давайте вже, може, якусь компенсацію. Ну, таке, хоча б щось. Угу. Якісь китайські коробки виходять такі, як наче опа, щось випало. Може, заберу свої слова назад. Ага. Ага. три D стиль на найсильніший клас техніки у грі. Ого. Ого. Сюди, ти що? Оце красуня стала. Все, буду качати арту. Ніколи її нема в себе на аккаунті, зараз її почну качати. Ну, хоча б три дні преміум. Голди щось мало сипить. Хотілося б якісь компенсації чи по тисячі, щоб випадало. А, та тупо найменше, що може дати. Ну, як я казав, китайські коробки виявилися, як наче з Аліекспреса якась посилка. Ну, що й треба було довести. Так, останні сім коробочок відкриваємо. Так, гра. Сподіваюся, що ти щось візьмеш себе в руки і дасиш мені якийсь нормальний танк. Ще один три D якийсь обвіз, якісь прожектора червоні. Ну і три дня преміум аккаунта, ну хоч щось. Але теж я не дуже хотів би преміум аккаунт, краще б випадало б якесь золото. Було б набагато ліпше. Угу, ох ти, як класно. Чотири коробки останні відкриваємо. Там наче ще один є стиль на арту в цьому році, то давайте мені його. О, дві тисячі двадцять п'ять, як кольори України. Так, третя коробочка. О, сім днів преміум аккаунту. Ну, таке. Так, передостання коробка. Ну що, сподіваємось. Опа, а ну. А ну, гра. Сюди, сюди цей танчик, сюди. Хто це в нас їде? Хто це газує?
О, Toro. Непогано. Я хочу вам сказати, що це справді непогано. Ну, на передостанній коробці нарешті гра почала давати, і хоча б одну дев'ятку отримав. Так, відкриваємо тоді останню коробочку. Ну, думаю, нічого не випаде. Та, я не прогадав. А, сім днів преміум аккаунта і пряничок. Ну, більш-менш. І підводимо підсумок. За двадцять вісім коробок мені випало чотири преміум танка. Це у нас Toro, Contradictious, Су сто І і А М Р П сорок три. Один на три ді стиль випав на найсильніший клас техніки в грі, чотири три ді обвіса, тридцять один день преміум аккаунта, мільйон сімсот срібла і вісім з половиною тисяч голди. Ну і там якби по дрібницям вже йде по цих ресурсах. Я думаю, що непогано. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. Пишіть в коментарях ваші враження з приводу того, що мені випало з цих коробок. Пишіть, що вам випало, або ж чи ви плануєте взагалі купувати коробки в цьому році. І чи не надто дорого взагалі Wargaming зробив ціну на коробки в цьому році. Отож, всім кажу дякую, слава Україні, до зустрічі!